Привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про навчання в Норвегії, а саме про бакалаврат та магістратуру. Я поділюся своїм досвідом та допоможу вам розібратись у тому, що вам потрібно зробити, щоб вступити в університет за кордоном, в даному випадку Норвегія. Адже у 2017 році я був на вашому місці після того, коли я закінчив бакалаврат і намагався зрозуміти, як мені вступити в університет за кордоном. Це було дуже складно, було дуже багато запитань, що робити, куди подаватись, куди телефонувати, де знайти взагалі той університет, як туди відправити ті документи, що в тих документах писати. Було дуже важко. Тому я вирішив записати це відео і розповісти вам все, що вам потрібно знати про те, як податися в університет за кордоном. Якщо ми говоримо про бакалаврські програми за кордоном, то важливо знати, що для того, щоб вступити на бакалаврат, потрібно закінчити 11 класів школи в Україні та один рік університету в Україні. Тільки тоді ви зможете податися на бакалаврську програму в Норвегії, оскільки навчання в норвезькій школі триває 13 років. Тому потрібно довчитися один рік в Україні. Якщо ми говоримо про магістратуру, то для вступу за кордоном необхідно мати ступінь бакалавра та диплом. Отже, ви провчилися в школі 11 років, ви закінчили один рік бакалавра в Україні, або ви отримали ступінь бакалавра в Україні. Що далі? Що мені робити? Як мені знайти університет та як мені знайти програми, які мені необхідно? В Норвегії є класний сайт для іноземних студентів. На тому сайті можна знайти всі програми, які викладаються англійською мовою в університетах Норвегії. Це дуже круто та дуже спрощує пошук програми, яка вам необхідна. Також на тому сайті можна подивитися список університетів, які є в Норвегії, потім вибрати університет, який вас зацікавив, зайти на сайт університету і вже безпосередньо на тому сайті подивитися всі програми, які цей університет пропонує. Посилання на цей сайт я додам в описі під відео, тому користуйтесь. Але щоб допомогти вам, щоб спростити вам життя, я склав список найпопулярніших університетів Норвегії. Ось ви його можете зараз побачити на екрані. Я рекомендую зайти на сайт кожного з цього університетів та подивитися, які ж програми вони пропонують. Також там ви можете знайти багато інформації про ту ж саму програму, там буде опис, розповідатися, що ви будете вивчати, які там будуть предмети, які там вимоги до вступу, чи можлива стипендія, чи можливо отримати стипендію, чи ні. Там дуже багато корисної інформації. До речі, якщо ви будете заходити на сайти цих університетів, ви будете бачити, що там є дуже багато бакалаврських програм норвезькою мовою. Їх набагато більше, ніж англійською. І вступити на Бакалаврат норвезькою мовою набагато простіше, але для цього вам необхідно здати іспит з норвезької мови. Якщо ви готові вивчати норвезьку мову та вступати на програму, яка викладається норвезькою, супер! У вас є більший вибір програм. Якщо ні, не засмучуйтесь, вибір програм англійською також великий. Не такий великий, як норвезькою, але все ж таки можна щось знайти. Отже, ви знайшли університет та програму, яка вам подобається. Що далі? Далі потрібно готуватись до подачі документів. В описі кожної програми буде інформація та вимоги до вступу. Вам потрібно перевірити, чи виконуєте ви ці вимоги. Зазвичай вимоги такі: мати документ, який підтверджує, що ви отримали відповідний рівень освіти. Наприклад, для магістратури необхідно мати ступінь бакалавра, тобто диплом бакалавра. Далі важливо мати гарні оцінки. Для деяких університетів достатньо мати середнє C по шкалі ЕКТС, а для деяких середнє B. Тому перевірте, чи ви виконуєте цю вимогу. Це все буде прописано в інформації про програму. Якщо це бізнес-школа, то там також вимагають сертифікат GMAT або GRE. Це тест, який допомагає бізнес-школам визначити ваш рівень знань на навчання у галузі бізнесу та менеджменту. Далі необхідно підтвердити знання англійської мови. Для цього вам потрібно надати сертифікат IELTS або TOEFL. В умовах вступу буде вказана мінімальна оцінка, яка необхідна бути в цьому сертифікаті. Зазвичай достатньо мати 6,5 балів, щоб у вас був прохідний бал. Якщо у вас немає цього сертифікату, то я рекомендую вам отримати його за рік або півроку до того, коли відкриється подача документів. Адже даний сертифікат вимагає ретельної підготовки до екзамену. Якщо ви виконуєте ці вимоги, далі вам потрібно надати ще такі документи. Це мотиваційний лист, CV або українською це резюме, та фінансову декларацію. Та фінансову декларацію, де ви вказуєте, що ви маєте можливість оплатити навчання, а також мінімальні витрати на проживання на один рік. В Норвегії вони складають 12 тисяч доларів. Коли ж ви отримаєте контракт від університету, вам необхідно буде надіслати ці кошти, тобто оплата за навчання та мінімальні витрати на рік, на депозитний рахунок університету, і ви отримуєте до них доступ, коли ви приїдете в Норвегію. Тоді ви зможете ними користуватися. А якщо ви претендуєте на стипендію, то в цій фінансовій декларації вам необхідно вказати, на яку стипендію ви претендуєте. Отже, ви отримали контракт на навчання. Я вас вітаю!
Наступним етапом у вас буде це студентська віза. Якщо у вас виникли якісь питання про навчання в Норвегії, то пишіть в коментарі, я на них відповім. Або якщо вам потрібна допомога або консультація з приводу навчання за кордоном, то я рекомендую звернутися до Тараса. Він вам залюбки допоможе у цьому питанні. Посилання на його профіль в Фейсбуці я залишу в описі відео. Я сподіваюся, це відео було для вас інформативним. Якщо так, лайк. І до зустрічі!